Тілець, Діва, Козеріг з третього по дев'яте червня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Ух ти. Слухайте, карти сім'ї у вас виходять на цьому тижні. Емоції переповнюють, причому позитивні, але може бути конфлікт в сім'ї, знаєте, десь, але, знаєте, ні, тут позитивні карти, тому хочеться сказати, що тут, знаєте, як вирішення проблем, можливо, пов'язано з сімейними справами, фінансовими, дітьми, ще чимось, от, чимось таким, от, може бути дуже багато справ. Не знаю, там, треба подати документи в школу, в університет, ще щось, ще щось, ще щось, це вам треба буде розбиратись ці, з цими справами. Фінансова карта, да, фінансове благополуччя. В понеділок будьте уважні з маніпуляціями, з алкоголем, з запретними веществами, да, які путають сознання і так далі. Дивіться, от субота, ви якось ограничені в ваших можливостях, движеннях. Вот, і перед вибором стоїте. Тут у нас в п'ятницю сонечко, все окей, у вас все виходить, все як не може бути, все дуже класно у вас. Успіхи, можливості у вас появляються, да, ви якось себе заявляєте з доброї сторони. Так, давайте. Тілець, Діва, Козеріг з... Дивіться, карта фінансів у вас випадає. Знову ж таки, сонечко, сонечко успіх, карта фінансів, карта спілкування з людьми, багато людей будуть навколо вас, щось будете вирішувати, якісь справи. Ну, у вас прям максимально і приємно, і в той же, в той же час, от, знаєте як, от ці карти про наші думки, да, про наші якісь е, закрепи такі в голові, що от так не можна робити, або я це не можу зробити, в мене так не вийде і так далі. Ось це вам треба відпускати. У вас дуже чудова, чудовий тиждень. І давайте для кожного окремо подивимось. Тілець, Діва, Козеріг. Е, Тілець, якщо ви будете заключати якісь союзи, будьте уважними, все одно десять разів перечитайте договір. Діва.
Е, У Діви е, метушня може бути пов'язана з новим етапом в вашому житті, підписання якихось документів. Успіх, сонечко. Слухайте, сонечко у вас прямо на цьому тижні дуже класно. І козиріг, знову ж таки, плани, якісь бажання, можливо, метушня з приводу цих планів і бажань. Давайте ще докладемо. Треба, треба чекати, у вас, знаєте, як немає терпіння носитись. Ще хочу, знаєте, що зробити? Докласти до все ж таки цих трой, тройки мечів, це щось в негативі, чи це все-таки заклопотаність? Тому що миші теж про, можуть бути про заклопотаність, да? З чим пов'язано? З чимось новим, що треба дуже багато робити справ, а, а страшно. Страшно, а що буде далі? Що буде далі? Я не знаю, зможу ли я, чи в мене вийде і так далі. Все буде добре, прийнято рішення, потім переїзди і так далі, движення якісь у вас почнуться. Тиждень знаковий, цікавий і не сумнівайтеся в собі, все буде добре.